Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після смерті гауляйтера Кирила Стремоусова, який загинув внаслідок ДТП і замаху на життя колаборанта Дмитра Трюхіна, в мережі почала поширюватися інформація про зникнення ще однієї поплічниці окупантів. Так, на каналі відомого колаборанта та одного з колишніх керівників так званої Донецької Народної Республіки Павла Губарьова в Telegram було опубліковано повідомлення про загадкове зникнення його дружини Катерини Губарьової. Заступниця гауляйтера окупованої частини Херсонської області Володимира Сальдо перестала виходити на зв'язок 15 листопада. Востаннє Губарєва була помічена в будівлі уряду Херсонської області у Генічеську. Спроба дозвонитися Сальдо, щоб дізнатися про місце знаходження Катерини, поки що безрезультатні, йдеться в повідомленні. Зазначимо, що нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Губарєва потрапила у ДТП в Криму. Тоді повідомлялося, що колаборантку та її водія було госпіталізовано. Примітно, що сам автомобіль належить фермерському господарству «Геліос-1». Його керівником є херсонський феодал та колишній депутат Херсонської облради від партії регіонів Юрій Горстка. Він відомий тим, що постачав тітушок на так званий антимайдан у Києві в 2013-2014 роках. Крім того, він сприяє російським окупантам. Зокрема, згідно з даними сайту «Миротворець», Горстка забезпечує загарбників та їхніх маріонеток транспортом в обмін на лояльність до свого бізнесу. Ймовірно, він також брав участь у вивезенні сільськогосподарської продукції до окупованого Криму. Активісти руху «Чесно» підрахували, що від початку повномасштабної війни партизани та підпілля ліквідували щонайменше 10 політиків-колаборантів. Найактивніше їх знищували у серпні, тобто за місяць до проведення російських псевдореферендумів. Центрами партизанської слави залишаються Херсонська та Запорізька області, використовуючи вогнепальну зброю або підкладали вибухівку. Стремоусова та Катерина Губарєва не дадуть збрехати. Серед ліквідованих зрадників представники ОПЗЖ Володимир Струк, Олег Бойко, Павло Слободчиков, який балотувався від блоку Володимира Сальдо. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.